Країни НАТО інформують про почастішання випадків диверсій. Діяльність в Арктиці активізують Р Ф та Китай. На цьому тлі НАТО розробляє безпілотники, що витримують екстремально низькі температури. Арктичний регіон у полі уваги. Уряди і великі аерокосмічні компанії звертаються до стартапів та невеликих компаній за інноваційними рішеннями, інформувало Reuters джерело в НАТО. Це великий регіон з обмеженим радіолокаційним супутниковим покриттям. Новий член НАТО Фінляндія є першою країною, що використовує дрони для патрулювання кордону з Р Ф. Норвегія повідомляє, що інвестуватиме у Б П Л А для арктичної бази. Швеція заявила, розширить свої можливості у цьому регіоні.